Росіяни захопили мікрорайон «Канал» у Часовому Яру. Це підтвердив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Волошин. Одночасно росіяни тиснуть на місто Торецьк, дуже швидко руйнуючи його, застосовуючи тактичну авіацію. Що відбувається на цих напрямках, розберемося далі у Несеться. Спочатку поговоримо про Часів Яр. Інформація про те, що оборонці втратили частину міста, почала з'являтися ще з другого липня. Тоді військовий оглядач Костянтин Машовець повідомив, що українські сили повністю втратили мікрорайон Каналу. Утім, офіційно в ефірі військові заявляли, тримають оборону на межі каналу, який перетинає місто.
Противник не полишає спроб наступу, працює як і в лоб, так і намагається обійти а нашу лінію оборони північніше, південніше. Втім, поки що його спроби а, безуспішні.
третього липня проєкт Deep State опублікував пост. Там зазначили, район Канал повністю знищено. І відхід українських військових з мікрорайону логічний, адже в повних руїнах важко оборонятися, а також є проблеми з логістикою. І все це тільки збільшить втрати. Офіційно ж відхід сил оборони з мікрорайону Канал в оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця підтвердили тільки четвертого липня. Речник угруповання Волошин каже, дійсно, утримувати цей район було недоцільно, адже позиції наших військових були зруйновані. Тож військові відійшли на більш захищені та більш підготовлені позиції.
Противник знищує е, всі будівлі е, за допомогою важкої артилерії, кабів, фабів і так далі.
Часів Яр – один з найважчих напрямків на фронті, сказав Суспільному Іван Петричак. Утім, відхід українських військових з району Канал не внесе змін в оборону міста, розповів він в ефірі Радіо Свободи. У квітні цьогоріч російські війська впритул наблизилися до Часового Яру і знищували його з повітря. Міська влада тоді повідомляла, що мікрорайон Канал перебуває під постійними обстрілами і там не залишилося жодного цивільного. Сирський тоді заявляв, Росія хоче захопити місто до дев'ятого травня. Загалом прорив від Бахмута в напрямку Часового Яру міг статися, зокрема, і через дії військових шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Зе Ес У, яка обороняла той сектор. Під час посилення російського наступу деякі з них залишали позиції, про це писали бі бі сі та Українська правда, посилаючись на власні джерела. Тоді Генштаб розпочав переформатування бригади. Командирів та бійців переводили в інші військові частини. На командирів підрозділів відкривали службові розслідування, йшлося в заяві бригади. Командування сухопутних військ підтвердило, реорганізовують шістдесят сьому бригаду, зокрема виокремлюють штурмовий батальйон в окрему частину. І це відповідь на втрату позицій одним з підрозділів та оголення флангів інших бригад і батальйонів.
Того ж місяця, у квітні, на крайню вулицю мікрорайону Канал вдалося зайти групі російських військових. Тоді їх вдалося вибити, запевняли в українському командуванні. А тепер кілька слів про важливість міста. Часів Яр стоїть на пагорбі. Це найвища точка в тому районі. І це водночас вихід до Костянтинівки, Краматорська та Слов'янська. Тобто захоплення Часового Яру відкрило б шлях до подальшого наступу російських військ вглиб Донецької області. І також далекобійна артилерія російської армії змогла б взяти під вогневий контроль логістичні маршрути української армії. Буданов заявляв у квітні німецькому виданню, що після Часового Яру росіяни хочуть рухатись в сторону Покровська, що за п'ятдесят п'ять кілометрів на захід. Це ключовий транспортний вузол на межі Донецької і Дніпропетровської областей. Але повністю взяти місто не так і просто. Часів Яр розділений каналом Сіверський Донець-Донбас, захоплений мікрорайон Канал розташований на східному березі, а пагорби та більша частина забудови на західному. Наразі водна перешкода – це фактично і є лінія зіткнення. Відповідно, через канал Сіверський Донець-Донбас росіяни почнуть атакувати центр Часового Яру зі своїх нових позицій у мікрорайоні Канал. Йдеться в одному із останніх звітів Інституту вивчення війни. Росіяни також тиснуть на Кліщіївку, це південний фланг Часового Яру. Там успіху не мають, кажуть у вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді. Під час атак ворог застосовує, зокрема, хімічну зброю, що заборонена відповідною конвенцією.
Завжди він використовує скиди з різними е, газами, які е, вражають органи дихання. Тобто це було завжди, і зараз це просто не припиняється, ця історія.
Далі про ще один важливий та напружений напрямок на Донеччині – це Торецьк. Активні атаки та штурми міста росіяни відновили ще у середині червня. Дуже швидко руйнують місто, застосовуючи тактичну авіацію, розповів військовослужбовець сорок першої окремої механізованої бригади Євген. Після втрати Авдіївки у лютому двадцять четвертого року саме Торецьк залишався найбільшим містом біля лінії фронту. першого липня очільник поліції Донеччини сказав, що бойові дії ведуться за три кілометри від Торецька. бі бі сі пише, що від початку червня російські війська фактично сформували напівоточення в районі Торецька, просунувшись на північ від нього біля Часового Яру і на південь біля Очеретиного. Тут під загрозою перерізання опинилася одна з основних логістичних артерій зе ес у – це траса Покровськ-Костянтинівка. Для України Торецьк важливий, оскільки він дозволяє тримати під вогняним контролем позиції росіян, захищає агломерацію Костянтинівка-Краматорськ і є плацдармом для потенційного наступу на Горлівку.
Якщо казати там про їхні такі задумки, там більш, ну, даже, це, їх даже можна назвати стратегічними. От. І е, в тому числі перекрити трасу от, Покровськ-Краматорськ. Оце де Мирноград, туди, в ту сторону. Оце отакі у них задумка така є. Тому вони, скажімо, вже, мабуть, три-чотири дні абсолютно повністю по всьому фронту ведуть штурмові дії. Тобто немає такої ділянки, де б вони не штурмували. Тобто вони накопили е, там своїх сил, вони підтягнули особовий склад, Ну, в більшості це з півдня, там, зі сторони Бердянська, Маріуполя, з Криму і так далі. От, і таким чином е, намагаються, ще раз кажу, порвати оборону.
Аналітики Інституту вивчення війни пишуть, що наступальні операції на напрямках Часів Яр, Торецьк та Авдіївка вказує на те, що російське військове командування, ймовірно, має намір використовувати поточний наступ на Торецьк, щоб мати можливість просунутись у районі Часового Яру та Авдіївки. З Торецька продовжують вивозити цивільних. шістнадцять людей вдалося евакуювати третього липня. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Донецької області. Загалом наприкінці червня у Торецьку перебувало більше п'яти тисяч жителів, а дітей з міста евакуювали усіх. А тепер трохи про Горлівський напрямок. За інформацією Deep State, російські війська просунулися в напрямку Нью-Йорка. Зокрема, село Юр'ївка вже позначено як захоплене. Натомість військовослужбовець Євген Ієвлєв на псевдо Шейх третього липня в ефірі телеканалу «Еспресо» розповів, що у селі Юр'ївка ще йшли бої і село російські війська повністю не захопили. А речник угруповання військ Хортиця Назар Волошин каже, що росіяни використовують лобові атаки й малі піхотні групи до п'яти людей. Мета армії Росії залишається такою ж, як під час наступу на Бахмут та інші напрямки. Це спроба оточити українські підрозділи, блокувати їхню логістику і таким чином витіснити їх, вирівнюючи лінію фронту. Як повідомив начальник Торецької міської військової адміністрації Василь Чинчик, у селі Юр'ївка, за даними на двадцять сьоме червня, лишалося двоє людей, а у Нью-Йорку, яке межує із Юр'ївкою, лишалося більше тисячі трьохсот місцевих жителів. На нашому каналі вийде репортаж з Торецька. Мій колега Тарас Ібрагімов спостерігав, як група вогневої підтримки дев'яносто п'ятої штурмової бригади криє росіян на цьому напрямку.